Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Рибалка підібрався, підірвався на ворожій протипіхотній міні у селі Бобровицький Кут, що на деокупованій Херсонщині. Як повідомляє тамтешня облвійська адміністрація, від вибуху чоловіку відірвало праву ногу, постраждалого ушпиталили. За минулу добу на фронті відбулося понад вісімдесят бойових зіткнень. За даними Генштабу, найбільше ворожих атак поблизу Авдіївки. На цьому напрямку російські війська намагалися сорок разів прорвати нашу оборону, втім безуспішно. сімнадцять разів українські захисники відбили атаки ворога на Куп'янському напрямку. Ще одинадцять невдалих спроб просунутися вперед загарбники зробили в районі Бахмута. Підрозділи наших ракетних військ шість разів влучили у місця зосередження озброєння та техніки противника. Зокрема, уражено радіолокаційну станцію, три склади боєприпасів і ворожий пункт управління. А нашою авіацією завдано ударів майже по двох десятках районів зосередження ворога. Також сили оборони вдарили по п'ятьох ворожих зенітно-ракетних комплексах. Українські воїни щодня успішно відбивають ворожі атаки. Головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний опублікував відео з артилеристами п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Бійці розповідають, ситуація складна. Часом росіяни намагаються наступати колонами і великою кількістю піхоти. Та українські воїни тримають позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу і дають росіянам добрячого відкоша.
двадцять чотири години на добу. Виїжджаємо, відпрацьовуємо. Коли буває по декілька цілей за раз, буває, що одну ціль в'їжджаємо, залишаємо вогневу позицію.
Відпрацювали ціль, перекат, відпрацювали ціль, перекат, і так цілий день.
До слова, відомі українські фотографи Влада та Костянтин Ліберови, які майже півтора року фіксують зону бойових дій, кілька місяців тому знімали п'ятдесят третю бригаду. Фотографи стверджували, що це одні з найбільш моторошних позицій, на яких їм доводилось бувати. Посадка на відстані двохсот метрів від ворога, понівечена усіма можливими видами снарядів. Віртуальний тренер зі стрільби у вашому мобільному телефоні. Українці створили унікальний додаток-тренажер. Над ним працювали айтівець та нині діючий військовослужбовець. Дріл – так називається застосунок, користується шаленим попитом у військових. Хлопці та дівчата на фронті завдяки тренажеру відточують свої навички. Корисний він і для цивільних, кажуть розробники, бо навчить безпечного поводження зі зброєю.
Хеві була студенткою другого курсу, коли росіяни почали повномасштабне вторгнення. Дівчина довго не вагалася, покинула навчання і подалася до третьої штурмової бригади.
Коли я прийшла в новий підрозділ, там хлопці очікували побачити якогось тігра. Мені вперше дали руки зброю, вивели нас на холостіння тренуватися. І я просто, як зараз пам'ятаю, я не могла рукою передьорнути затвор. Він там ще друго ходив, старий автомат, і, ну, і руки не навчені.
Зараз вона професійна військова і нищить ворога у найгарячіших точках України. Але під час зачистки одного із регіонів Хеві отримала важке поранення в руку.
Снаряд возле нее упал. И вот теперь живая. Сейчас будем ее забирать. И все. Отдых.
Та навіть під час реабілітації військова продовжує вдосконалювати свої бойові навички. В цьому захисниці допомагає спеціальний віртуальний тренер в телефоні.
Зайшла в додаток, обрала вправу, яку хочу відпрацювати, наприклад, техніку зміни рук.
Фронтальна стійка має бути непорушною. Положення ніг та тіла має відповідати боку, на якому сформовані захват і виніс.
Як зарядити магазин, відпрацювати стійку та правильний хват зброї і багато інших нюансів інструктори детально розповідають на відеоуроках додатку «Дріл». Застосунок створили українці. Над наповненням працюють професійні військові з бойовим досвідом не лише з України, а й з-за кордону – з Польщі та Великої Британії. На багатьох відео користувачі бачать саме Ігора, теж нині діючого військового.
Безпека поводження зброєю – це те, що ми популяризуємо. Це, на нашу думку, є індикатор професіоналізму. Ми маємо чотири курси. Це сухий карабін, карабін, сухий пістолет та пістолет. Чим вони відрізняються? Сухий карабін або сухий пістолет – це курс для того, щоб відпрацьовувати без пострілів, без використання бойових боєприпасів.
Відпрацювання теж можна знімати та надсилати тренерам, а ті у відповідь відкоригують помилки. Військовому з позивним «Кіт» пощастило, бо цього разу він може з інструктором з дрілу попрацювати офлайн у тирі.
Лоу приготовился, ап работа. Лоу. Ап!
До березня дві тисячі двадцять другого Кіт був підприємцем. Каже, часу вчитися було мало, тому більшість військових навичок здобув уже в бою. Але якось побратими порекомендували потренуватися через дріл.
Коли є можливість навчатися постійно, тому що так, також ж є офлайн режим, ти собі прогрузив і, і працюєш. Порівнюєш, може, щось коригуєш свої стійки і в роботі за укриттів там, і пішло-поїхало. Тому що ну, навчатися постійно потрібно.
Як би то не було, ворог вдосконалюється, ми також повинні вдосконалюватися, щоб бути на ступінь вище.
Але це не лише для військових. Аби користуватися застосунком, не обов'язково бути власником вогнепальної зброї. Освоїти навички безпечного поводження зі зброєю можуть і цивільні навіть у себе вдома. Для цього можна використовувати ось такі муляжі. А інструктор в застосунку навчить елементарного, як правильно тримати зброю в руках. Ідея запуску програми виникла в Ігора та його товариша айтівця Олександра ще до початку повномасштабного вторгнення росіян. І спершу хлопці хотіли зробити додаток-тренажер зі стрільби з пістолета виключно на ринок у США. Але велика війна змінила все.
Ми побачили, як з вантажівок роздають зброю, що хлопці в спортивних костюмах, які вперше взагалі зброю тримають в руках, не знають, з якого боку вона стріляє. В Україні для нас це виключно, знаєте, як соціальна відповідальність.
Для українців Дріл абсолютно безкоштовний. Контент автори часто оновлюють і нещодавно у застосунку запустили ще й курс такмеду. В планах розвиватися, зокрема, налагодити співпрацю з військовими інструкторами з Ізраїлю та США, аби наші захисники та захисниці могли відточити все більше навичок для перемоги над окупантами. Олена Ровенчук та Віктор Зеленков, програма «Вікна ес те бе», Марафон «Єдині новини».
На одному з пунктів пропуску на польському кордоні Медика Шегині відновлено рух вантажівок. Сьогодні о пів на десяту ранку польські фермери, як і обіцяли, припинили там акцію протесту. Фермери погодились на деблокування, але за трьох умов: дотації на закупівлю кукурудзи, збереження сільськогосподарського податку на рівні цього року та продовження термінів кредитів. Станом на зараз оформлення та пропуск через кордон вантажних транспортних засобів у напрямку в'їзду в Україну здійснюється у звичайному режимі.
Прикордонники спільно з працівниками контрольних служб працюють, аби забезпечити пропуск максимальної кількості вантажівок, черга яких сягає близько восьмисот. До початку блокування руху через даний пункт пропуску у напрямку в'їзду в Україну в середньому за добу перетинало двісті п'ятдесят ваговозів.
У мене свіжі овочі, фрукти. А як з Варшави до Львова.
А звідки, звідки і куди? Як довго ви чекали на перетин кордону?
Шість днів. Шість днів, то якщо в мене скоропорт.
За даними польських ЗМІ, фермери заявили, що знімуть блокаду з двадцять четвертого грудня до другого або третього січня. Якщо протестувальники отримають письмову заяву від уряду про виконання їхніх вимог, акцію не продовжуватимуть. Натомість польські перевізники, які теж з листопада блокують решту прикордонних з Польщею пунктів перепуску Рава-Руська, Краківець та Ягодин, припиняти акцію протесту не збираються і навіть, як повідомляє Reuters, планують її посилити. Будуть пропускати лише по одній вантажівці кожні три години, тоді як раніше пропускали по три вантажівки щогодини.
З окупованих територій вдалося повернути ще трьох українських дітей. Про результати успішної рятувальної місії повідомили волонтери благодійного фонду Save Ukraine. Зазначається, що серед повернутих дітей восьмирічний Єлисей, який на початку Великої війни мешкав з бабусею на Херсонщині і опинився в окупації. Мама жила в Одесі, але бабуся померла, і окупаційна влада помістила дитину в інтернат. З Єлисеєм також приїхали двоє вісімнадцятирічних братів Андрій та Михайло. Обоє сироти, які виховувалися в прийомній родині і також опинилися на захопленій ворогом території. Хлопці зрозуміли, що дуже скоро окупаційна влада відправить їх воювати проти своїх. В Україні вони обоє були у розшуку як безвісти зниклі. Зараз усі троє вже у безпеці. Свято наближається. Традиційно Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня відзначають католики, протестанти та англіканці. Але з першого вересня дві тисячі двадцять третього року Україна перейшла на новоюліанський церковний календар. Тож все більше вітчизняних громад починають відзначати Різдво разом із західними країнами. Більше про те, як і що роблять на святвечір і як готуються до Різдва у світі, розкаже Олександр Мужичук.
Санта-Клаус закінчує останні приготування до своєї щорічної навколосвітньої мандрівки, під час якої він подарує дітям різдвяні подарунки. У його поселенні, що на півночі Фінляндії, велелюдно, за кілька кілометрів від столиці північного регіону Лапландії Рованіємі, працює справжнісінька резиденція Санти. Він живе там не один, а зі своєю дружиною та помічниками-ельфами, які ведуть весь побут і приймають туристів.
Незадовго до цього було спокійно, але сьогодні у нас тут багато людей з усього світу. Наприклад, чимало приїхали з Англії, Ірландії, Шотландії та Уельсу. Є також відвідувачі з інших куточків світу – Австралії, Нової Зеландії, з Індії, з Південної Африки, Північної та Південної Америки, звідусіль.
У Фінляндії, де у північних регіонах триває полярна ніч, різдвяний сезон починається значно раніше, ніж у більшості інших європейських країн, із серії гучних святкових заходів під назвою Пікуйоулу або маленьких різдвяних вечірок. Для багатьох туристів візит до Фінляндії у грудні означає можливість зустріти справжнього Санта-Клауса. До нього з усього світу їдуть і діти, і дорослі. Юні гості розповідають, про які подарунки мріють, приходять листи із України.
Ось Діана пише Санта-Клаусу. «Привіт, Санта, я Діана, мені десять років, і я хочу мати сумку з бісеру, але ще більше хочу, щоб закінчилася війна».
Тим часом у Європі у різдвяний святвечір триває шопінг. У Великій Британії люди змітають з полиць магазинів останні подарунки для своїх рідних. Переймаються калоріями, які вони можуть набрати на свята, та цінами, які зростають. Але дехто вирішує не святкувати Різдво у традиційний спосіб і замість цього пожертвувати гроші на благодійність.
Мені важко витрачати гроші, коли стільки людей не мають нічого, тому всією сім'єю ми вирішили, що замість подарунків один одному ми подаруємо гроші безпритульним.
Тим часом у Віфлеємі, відомому як місце народження Ісуса Христа, скасували різдвяні святкування у звичайному режимі через напругу в регіоні.
Більшість готелів зачинені, туристи не їдуть. Також постраждав внутрішній туризм, не працюють сувенірні магазини. У Віфлеємі не святкують Різдво, як в інші роки.
Віфлеєм перебуває під юрисдикцією палестинської автономії, вороже налаштованої до Ізраїлю. Місцева влада побоюється можливих терактів мусульман проти християн. Лідери церков закликали своїх вірян зосередитися на духовному аспекті Різдва, пам'ятаючи про тих, хто постраждав від конфліктів, і молитися за мир на святій землі. Тим часом місцеві торгівці скаржаться на збитки.
У нас майже два місяці немає ніякого бізнесу. Ми відкриваємося щодня, але приходимо сюди не у справах, а щоб почитати Біблію, випити кави.
У свою чергу муніципалітет Віфлеєма, який підтримує палестинців в Газі, організував мистецьку роботу під назвою «Різдво під завалами» на площі Яслів, де зазвичай стоїть прикрашена ялинка. Інсталяція зображує вертеп серед залишків зруйнованої будівлі. Палестинська адміністрація вимагає припинити бойові дії, але влада Ізраїлю пообіцяла продовжувати боротьбу, доки всі заручники Хамасу не будуть звільнені. Тим часом президент США Джо Байден разом з першою леді відвідали національну дитячу лікарню у Вашингтоні, де зустрілися з маленькими пацієнтами шпиталю та їхніми родинами.
Як справи? Все добре? У нас з'явився мер. Пане мер, ідіть сюди. Давайте, сідайте поруч. Ми з мером, я збираюся підвищити його і зробити конгресменом.
Цей візит продовжив вісімдесятиоднорічну традицію, започатковану першою леді Бес Трумен, коли дружини американських президентів відвідують шпиталі, щоб принести святковий настрій хворим дітям, які не можуть зустріти Різдво вдома.
He sprang to his sleigh and to his Merry Christmas to all, and to all a good night.
Всім веселого Різдва і доброї ночі!
Тим часом практично у всіх американських штатах тревел-бум, переповнені аеропорти. Жителі мегаполісів повертаються на свята з місць роботи додому. Через це за останні два дні були затримані близько тисячі двохсот вилітів та півсотні скасовані. Однак це найнижчий показник за останні п'ять років і становить трохи більше одного відсотка від загального числа авіарейсів у США. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин. Далі ж розмовна студія з Яною Бранзе.